Вітання, друзі! 100-та ювілейна серія перебирального кіно. Наразі на переборі два корінця, серія ВС. Поїхали перебирати хрустиків. Сьогодні, до речі, вже вийшло нові 20 гривень 2025 року. Серія в них яка там? ГК, здається, що щось таке. Модифіковані, там, де написано «Слава Україні». Так, 669, 12, 24. 12, 23. 12, 22. Нехай буде 22. Так, пара шісток і двійок була. 12, 19, 17. Чи буде тут щось цікаве? 12, 13, 12, 12, 11, 1209, 208, 207, 206, 205, 204. Франко дивиться праворуч. Так, 1202, 1201, 12 0. О, дві пари. 6, 6, 1, 1, 9, 9. Таке нам підходить. 11, 97. Так, тут що? 669. 12, 95, 94, 93, 92, 91, 90. О, зараз знову буде дві пари. Три пари. 6, 6, 1, 1, 8, 8. Так теж нам підходить.
Так. 86 сімками будуть пари. Є, потім з шістками, да? Трохи тут буде. Сьогодні Укрпошта випускає марку. Спецоперація «Павутина». Так, тут пари з шістками, да, одиничками. Далі йдемо до п'ятірок. Угу. 55, 54. Так, тут зараз будуть четвірки. 6, 6, 9, 2 одиниці, 2 четвірки. Далі трієчки. І що ще двійки можуть бути, да? 6, 6, 1, 1, 3, 3. А, <laughs> дві банкноти не дійшло до двійок. Ну, нічого. Так, перший корінець, що у нас було? У нас три трієчки, три двієчки в кінці і банкноти з парними цифрами.
Ось так. Щось цікавеньке є. Не таке вже прям аж вау, але все одно приємно. Так, переходимо до наступного корінця. Цей поки що в сторону. Так, що у нас тут? У нас тут ВС 89 11 175. Так, десь посередині, якщо буде йти вниз у нас нумерація, а вона вниз іде, має бути 5 одиничок. Тож поїхали до одиничок. Так. А воно вниз пішло, це що тут було, що у нас? 891, 1198. Не в цій пачці радар. 71, 4 одинички. 3 одинички, 69. О, тут типу перевернуто 80, 89, а тут 86. Так, що тут у нас? 6, 6, 3 одинички, нічого воно цікавого не вистраює. 4 одиниці. Тут якби 3 одиниці, 2 п'ятірки. 51, 50, 45, 44. Якщо нумерація не зміниться, то 5 одиниць. Чекає і, мабуть, більше нічого. 31, 30.
Так, ну що, 4 одиниці, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і барабанна дроб. Тин-дирин-дин-дин. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Чудово. 5 одиничок. Так, ну що, тут більше цікавого, мабуть, не буде. 4 одиниці через одну. 3 одиниці, 2 нулі. Дев'ятки. 89, 98, 97. Так, якщо нічого не буде, то зміни нумерації, то, мабуть, більше нічого тут і не буде цікавого. Да, все. Так, тут, власне, 5 одиниць з цікавого. Так. Уловчик. Ось такий улов. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.